Алло, алло, як чути? Як чути?
Моє студентське життя, одним словом, це баланс, тому що я постійно балансую між життям і навчанням.
Моє студентське життя – це виклик, це випробування себе кожного дня.
Ну, одним словом не вийде, це просто постійний, постійний рух, кожен день буквально.
Друзі та саморозвиток.
Спроби і помилки. Коли ти студент, ти багато за що хапаєшся, багато чого починаєш робити. Іноді помиляється, іноді це вдається, і це круто.
Моє студентське життя одним словом можна описати як динамічне.
Якби я мав вибрати одне слово, яким я описав би своє студентське життя, це було б слово «цікаво». Стається дуже багато нових речей, ти знайомишся з новими людьми.
Моє студентське життя одним словом, напевно, двобій, тому що я на кожну пару йду з викладачем як на війну.
Моє студентське життя – це плітки.
Різноманітність.
Можливості.
Зв'язки.
Зрозуміло, що університет дає тобі зв'язки, з якими ти можеш піднятися вище.
Я оберу слово емоції, тому що за весь період, поки я тут навчаюся, найбільше я відчувала класних емоцій, позитив, драйв, адреналін, кайф. Дуже, дуже прикольно.
Моє студентське життя одним словом можна описати, напевно, це дедлайн. Зараз я живу в постійних дедлайнах, я цілковито і повністю в навчанні. Також в мене є робота, тому від одного дедлайну я перебігаю до іншого.
Моє студентське життя – це таракани, бо того, що вони є всюди. Таракани в голові і таракани в гуртожитку. Таракани в гуртожитку мене дуже задовбали, а таракани в моїй голові мене ще не задовбали, слава Богу.
Навіть не знаю, яким словом можна описати студентське життя, бо воно дуже багатогранне і дуже веселе, але, напевно, це був би кайф.